Студентське містечко об'єднує п'ять гуртожитків на понад дві тисячі місць. Зараз університет забезпечує житлом не тільки студентів, а й тих, хто потребує його внаслідок російської агресії. Завдяки роботі з благодійними фондами та організаціями у гуртожитках було зроблено ремонти кухонь, санвузлів, душових кімнат, замінено старі вікна на нові металопластикові, замінено також каналізацію та труби з гарячого та холодного водопостачання, проведені роботи з технічного переоснащення внутрішніх електричних мереж. Для комфортного проживання у гуртожитках було отримано мікрохвильові печі, електричні чайники, набори для дитячої кімнати, обігрівачі, холодильники, газові плити, буржуйки, кухонні столи з нержавіючої сталі, подушки, матраци, ковдри, набори з постільної білизни, ліжка та аптечки. Гуртожитки забезпечені водонагрівачами, що в свою чергу дає безперебійне гаряче водопостачання. За час плідної співпраці з партнерами у гуртожитках створили кімнату психологічної підтримки, інформаційні центри та дитячу кімнату для розвитку найменших мешканців гуртожитку. Віримо в перемогу, після якої до наших комфортних гуртожитків знов повернеться студентська молодь. А умови поселення та проживання шукайте за посиланням в описі під відео.